Сьогодні я мала честь проводити урок в одинадцятому класі на тему хімічні властивості алканів. Метою уроку я визначила формування низки компетентностей учнів ключової, предметної, екологічної, комунікативної, інформаційної, здоров'я зберігаючої на основі актуалізації раніше здобутих навиків і знань учнів. Треба хочу зазначити, що дана тема для учнів одинадцятого класу не є абсолютно новою, оскільки із більшістю хімічних властивостей алканів вони зустрічалися в попередніх класах. Скажімо, в сьомому класі, починаючи з сьомого класу, реакція горіння метану, повного окиснення. У дев'ятому класі вони також вивчали алкани. На прикладі метану вони розбирали і реакції хлорування метану, і реакції окиснення метану, і реакції термічного розкладу метану. Тому тема для них була не принцип, не, по суті своїй не абсолютно новою. І моє завдання було не скільки ретранслювати їм якісь знання, скільки розширити і поглибити вже набуті раніше ними компетенції. Я провела комбінований урок, у макроструктурі якого були всі його ключові компоненти, тобто <clears throat> актуалізація опорних знань, виклад навчального матеріалу, закріплення і підсумкова частина уроку. Для реалізації мети уроку найбільш вдалим, на мій погляд, є діяльнісний підхід організації освітнього процесу. Навмисно застосовую слово освітнього, а не навчально-виховного, адже саме під час процесу едукації відбувається розвиток учнів. Під час актуалізації опорних знань мною був використаний один із прийомів педагогічної техніки, що є у колекції Анатолія Гіна, який називається «Світлофор». Цей прийом не є принципово новим і абсолютно сучасним, але, на мій погляд, він є абсолютно методично виправданим, оскільки він має ну, надзвичайно велику кількість переваг. Першою, можливо, основною перевагою цього прийому є те, що учні абсолютно повністю, кожен учень задіяний у процесі навчання і відповідати на запитання вчителя, думати над запитаннями вчителя повинен кожен учень бути зосереджений. Інша перевага цього методу в тому, що Е, Учні ще мають можливість самі себе оцінити. Інколи, коли вчитель фронтально запитує весь клас, хтось підняв руку, хтось не підняв, той, хто не підняв, інколи навіть не завжди почув запитання і не задумався, чи він знає на нього правильну відповідь. Тут кожен учень повинен критично так чи ні, знаю, не знаю, і тому ще й самооцінка тут також відіграє якусь роль. Роль адаптації психологічної учнів, їх до мене і мене до них, оскільки я їх бачу перший раз з іншого боку, для мене такий метод дав можливість повністю побачити клас, його потенційні можливості, навики, які вони здобули на попередніх темах. Серед запитань, які я використала, були рівня, були запитання рівня нижчого когнітивного і, на мою думку, недоліком, недоліком такого опитування мого було те, що я не задіяла питання на рівні розуміння і використання знань. Ну, але, можливо, виправданням буде те, що все-таки, якби це був вищий рівень запитань, то це потягло б значно більше часу для опрацювання і з'ясування різних незрозумілих моментів і, і затягло б взагалі в часі. Після повідомлення теми уроку для того, аби надати певної атмосферності уроку, мною був використаний, тобто підняти його на, на більш високий такий когні... рівень сприймання емоційного, мною був використаний такий прийом педагогічний, як відстрочена відгадка. Для цього було продемонстровано відео, яким, яке було проблемним питанням для уроку, і в кінці уроку ми повинні були з'ясувати, яким чином воно об'єднувало всю тему уроку. На мою думку, відео було підібрано вдало, і за той короткий період часу, скільки ми мали, знайти його і нарізати, ну, як вдалося, можливо, не зовсім воно було якісно відтворено. Хімічний експеримент, який мав місце на уроці, я вважаю, що хімія наука експериментальна, і хоч в навчальній програмі немає на цьому уроці місця експерименту, я вважала за потрібним, навіть при всьому тому, що жодної хімічної реакції так і не відбулося, я не бачила іншого способу наочно довести учням, що алкани не є активними речовинами, а є дещо пасивними речовинами. Вважаю, що саме школа має докласти максимум зусиль, аби виховати самодостатню і успішну особистість. А для цього Учень повинен навчитися реалізовувати себе на кожному уроці. І свою роботу і місію як учителя я бачу не, не в тому, щоб бути ретранслятором знань для учнів, а в тому, аби їх самих задіяти у навчальний процес. І процес е, набуття знань, який був сьогодні е, на уроці, я намагалася побудувати таким чином, аби учні на основі вже тих знань, які вони здобули, е, розширювали, поглиблювали, нарощували, в тому числі висловлювали якісь свої припущення, можливо, іноді неправильні, можливо, іноді ну, зовсім якісь віддалені від правильної відповіді, але не засуджувати, а навпаки підтримувати і потім разом виправляти помилки. Ну, такий момент був на уроці, я ним, цим моментом залишилася задоволена. Намагалася реалізувати принципи свободи вибору, відкритості, зворотнього зв'язку, активної діяльності, доцільності та практичності, природовідповідності. Знаючи, що сучасні діти у своїй більшості є візуалами, і їм важко сприймати якийсь, якийсь абстрактний матеріал, я намагалася задіяти на уроці мультимедійні засоби навчання, аби виробити в учнів певні зорові асоціації. Так, скажімо, було і з тим відео, яке, яке і демонструвало механізм реакції заміщення. Я сподіваюся, що воно дало учням можливість уявити сам механізм реакції і запам'ятати його. Одним із завдань шкільної освіти є виховати особистість із високим ступенем відповідальності за власне життя та життя оточуючих його людей. Я зараз маю на увазі екологічний компонент, який я намагалася ввести в урок. Можливо, він не зовсім чітко прозвучав, той відеофрагмент із вибухом на Васильківській, із вибухом у Василькові, і на цьому, можливо, на, саме на екологічному аспекті, можливо, треба було більше наголосити. Втім, це може мати продовження на наступних уроках, і вчитель може, зрештою, створити цілий проект, скажімо, забруднення насиченими вуглеводнями території Миколаївщини, в тому числі якимось чином згадуючи про те відео, яке було продемонстровано. Як практикуючий вчитель мушу констатувати факт, що учням з року в рік все важче даються розв'язування розрахункових задач, в тому числі на усний рахунок. І це не було темою сьогоднішнього уроку, але я знайшла можливість якимось чином побачити і спонукати учнів усно прораховувати об'єми газів, ну, хоч провести хоч якісь усні розрахунки в тих учнів, яких це давалося гірше. Я спробувала ще раз, ще раз на прикладі тих учнів, які краще володіють матеріалом, пояснити. Розумію, що в якійсь мірі мені, можливо, це трошки вдалося пояснити, в якійсь мірі не вдалося, але це все процес і, ну, Це не питання одного уроку навчити учнів тут і зараз, тим паче, що це не було основною темою цього уроку. На етапі закріплення учні працювали в парах. Мені здається, що в учнів немає навиків працювати,
Одна хвилина у вас.
немає навиків працювати в парах, але це був процес якраз здобуття, в тому числі, таких навиків. Щоб, щоб завершити, нас, насправді, якщо задатися питанням, чи вдалим був мій урок, в ньому було досить багато недоліків. Вагомим недоліком вважаю те, що урок затримався на перерві і притом абсолютно невиправдано, оскільки там не мало місця якесь поглиблення знань чи щось таке важливе, що я повинна була з хімії повідомити дітям, його можна було завершити раніше. Інший недолік той, що домашнє завдання, яке мусило прозвучати і бути вправа з підручника, вона була запланована, вона таки не була озвучена, були завдання творчого характеру, це завдання я не озвучила. Іншим таким недоліком своєї роботи є, ну, багато помарок, які б якби повернути, я б, я би по-іншому, скажімо, організувала роботу над тим, як дати назву алканам, яке вони мають застосування, можливо, трошки в іншій послідовності і в іншій формі, більш прийнятній для учнів. В цілому, якщо говорити про мету уроку, я вважаю, що в більшій мірі мета уроку була досягнута. Якщо мене запитати, чи я досягла мети уроку, на скільки відсотків, то на відсотків сімдесят, вісімдесят, дев'яносто, не знаю, напевно, досягла. В мене був контакт з учнями, вони мене чули, розуміли, сподіваюся, вийшли з уроку з знаннями. Якщо запитати мене як учителя, чи я задоволена своїм уроком, то я скажу, що ні. І якщо я буду ним колись задоволена, то я буду як вчитель. Дякую.
Добре, дякую.